Стів Роджерс завершив з кіновсесвітом Марвел, але це не означає, що в нас не буде нового Капітана Америки. Прекрасний новий світ. Саме таку назву має четвертий фільм про головного американського солдата у всесвіті Марвел, який представить нам світ нових героїв та глобальних проблем після подій Месників завершення, а також покаже героя, який стане наступним носієм щита Капітана Америки. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І сьогодні ми поговоримо про дату виходу, сюжет, акторський склад і очікування від фільму Капітан Америка Brave New World. А тепер поїхали! Четвертий фільм про Капітана Америку мав вийти 3 травня 2024 року, але з тих пір його дещо відклали, і тепер він вийде в кінотеатри 26 липня 2024 року. Нещодавно студія Marvel внесла деякі кардинальні зміни у свій розклад фільмів, причому Капітан Америка 4 став лише одним із фільмів, які постраждали. Востаннє ми бачили Сема Вілсона, який відкриває себе в ролі нового Капітана Америки у Соколі та Зимовому солдаті, де він все частіше зустрічається з Бакі Барнсом, якому він з часом починає довіряти та навіть дружити, незважаючи на їхню початкову неприязнь один до одного. Емілі Ван Кемп в серіалі грала роль Шерон Картер, колишнього агента щита і племінницю Пегі Картер. А також серіал нам представив Вайата Рассела в образі несправжнього Капітана Америки Джона Вокера, який перетворився на лиходійного агента США. А ще там був Барон Земо, класичний лиходій Капітана Америки, але не всі учасники серіалу будуть в майбутньому фільмі. Принаймні про це ніяких новин немає, а навколо фільму лише багато припущень. Тим не менш, Marvel офіційно оголосила, що зараз в розробці знаходиться фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ», де учасниками команди будуть і Бакі Барнс, і Джон Уокер, і, можливо, навіть Барон Земо. Наше нещодавне відео про загін самогубців за версією Marvel дивіться за посиланням в описі. Повернімося до Капітана Америки. На Комік-Кон у Сан-Дієго у 2022 році президент Marvel Studios Кевін Файгі оголосив, що четвертий фільм історії Капітана Америки стане частиною п'ятої фази кіно Всесвіту Marvel. Офіційних трейлерів або кадрів Капітана Америки ще немає, але вже є деякі деталі виробництва та основи сюжету, хоча, звичайно, що Marvel намагається все тримати в таємниці. Режисер фільму назвав його параноїдальним трилером. Видається все більш ймовірним, що Brave New World піде по стопах Капітана Америки та Зимового солдата, тобто другої частини, одного з найбільш схвальних фільмів у всьому кіно Всесвіті Марвел, який черпав натхнення з політичних шпигунських трилерів 1970-х років. Занурення у зруйновані політичні системи та недовіру до уряду були ключовими темами у фільмах про Капітана Америку. Тим не менш, ще належить побачити, з якою фашистською змовою зіткнеться Сем Вілсон. Головного лиходія втілить Ентоні Макі, і тут немає ніяких сюрпризів, адже саме Соколу Стів Роджерс передав щит у кінці Месників завершення. Але окрім цього, до касту фільму приєднається зірка WWE Сет Роллінс у поки що не розкритій ролі. Але багато хто припускає, що він зіграє лиходія у фільмі.
Режисером фільму виступить Джуліус Она, який раніше знімав такі фільми, як «Люс» і «Парадокс Кловерфілда». Він сказав: «Мені дуже приємно бачити, як ця людина пройшла шлях від радника, колишнього армійського ветерана, до Сокола, а потім і до Капітана Америки, і вніс свій набір досвіду в процес прийняття рішень. Це неймовірно потужний персонаж у кіновсесвіті Марвел». Пізніше Она наголосив, що події в Brave New World будуть приземлені та тактильні. Ще однією важливою новиною є те, що легендарний актор Харрісон Форд несподівано приєднався до кіно Всесвіту Марвел. Він виконає роль генерала Росса після смерті Вільяма Херта, колишнього актора, який виконував цю роль. Форд дебютує наступного року в «Капітані Америці. Прекрасний новий світ», перед тим як за чутками з'явиться в тих же таки «Громовержцях». І Сем Вілсон, і Бакі Барнс повинні будуть якимось чином працювати з генералом Россом, що буде суперечити позиції Стіва Роджерса, оскільки Стів був ворогом персонажа Форда. Роджерс і генерал Росс стояли по різні боки Соковійських угод ще у 2016 році в «Капітані Америці. Громадянська війна», і відтоді обидва герої ніколи не зустрічалися віч-навіч. Зараз же стало відомо, що Росс взагалі стане президентом США в «Капітані Америці Brave New World». І це вже є серйозною зміною історії персонажа в кіно Всесвіті Марвел, що призведе до різниці між тим, як Бакі і Сем будуть взаємодіяти з Россом, і як Стів Роджерс мав справу з тим же таки Россом у минулому. Четвертий фільм про Капітана Америку має показати нові відносини між президентом Сполучених Штатів і новим Капітаном Америкою. Також, здається, є ймовірність, що в «Капітані Америці 4» з'являться інші месники, навіть якщо вони не зіграють такі ж великі ролі, як Чорна вдова чи Залізна людина в попередніх фільмах. Ходять чутки, що у фільмі з'являться кілька лиходіїв, які пов'язані з Халком, що зроблять його дещо дивним, але в цьому ключі логічним було б поява Халка чи жінки Халка. Проте очевидно, що прекрасний новий світ Капітана Америки покаже, що Сем реформує месників і також може допомогти залучити нових членів до команди. Окрім того, чимось новим буде і зовнішній вигляд капітана Сема Уілсона, що є відходом від переважно білого вбрання, яке було показано в «Соколі і Зимовому солдаті». Він також сильно відрізняється від костюма іншого Капітана Америки, який також був представлений в серіалі, і якого грає Віат Рассел. Наскільки нам відомо, Віат Рассел не буде брати участі в майбутньому фільмі, а це означає, що конфлікт між двома Капітанами Америки не буде в центрі уваги продовження історії. Ми не отримували нового фільму про Капітана Америку з часів фільму «Капітан Америка. Громадянська війна» у 2016 році, або «Протистояння», як його переклали в українській адаптації. І хоч «Сокіл і Зимовий солдат» дав нам змогу вперше поглянути на Сема Уілсона в костюмі з блискучими зірками, він досі не дебютував на великому екрані як головний герой. Але це нарешті змінюється. Справедливість, патріотизм і турбота про важливі речі є зазвичай головними в історії Капітана Америки, але цього разу це ще дещо більше.
Капітан Америка – це об'єднуючий символ, покликаний втілювати найкраще з того, чим може бути Америка, навіть якщо країна не виправдовує цих сподівань. Будь то Стів Роджерс, який бореться з хуліганами в провулках, суперсолдат, який бореться з Гідрою під час Другої світової війни, чи Сем Вілсон, який бере на себе мантію, щоб боротися з новими проблемами в розбитому світі. Капітан Америка завжди боровся за те, щоб зробити світ безпечнішим і гуманнішим місцем. Це велика відповідальність, але і Стів, і Сем повністю її приймають. На цьому у нас все. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А також можете написати коментар зі своїми очікуваннями від нового Капітана Америки. Дякуємо за перегляд, це був канал анаййого. Побачимось!